Всім привіт! Я тут подумав, чого б нам не зняти якогось довшого відео. Ну, наприклад, пройти все восхождення і видобути все, все магію і все решту. Зараз ми купимо ще декілька квитків і йдемо в бій. <clears throat> Вибачте, що так трішки прихворів, ну але нічого. В загальному відео може получитися. Я не знаю, в мене якась така була погана зброя, і я подумав, можливо, візьмемо для відео топори. Ну і що ж, зараз ведемо мину, але. А яке тут завдання, до речі? А, противник регенеруючий. Треба йому зараз удар нанести, щоб Х П в нього забрати. От та, я не думав, що ми йому винесемо скільки Х П. І так, і ми перемагаємо. Це в нас поки що йде дуже чудово. Що спочатку було? Мені здається, що броня. Я вже броню видобув. Ну тож зараз швидко перейдемо і будемо. Часу не вийде. Ні, дякую. Знову в бій. Зараз подивимось, яке завдання. Я знову забув подивитися, яке завдання. Якщо чесно, я не знаю, де ці завдання дивитися. Ну, але урон тільки в голову. Ну тоді, значить, з самого початку закидай, задаємо йому такий удар. Пробуємо знову. Ну, але ні, нічого не виходить. Він нам такий гарний удар завдав. І ще один. Можливо, ми зараз йому викличемо. М Та ні, не можна викликати. Бомбу, бомбу. Згадаю, як називається. І знову не попали. І знову промах. І знову промах. І... Чому ми попасти не можемо? Тут би мали попасти, ну але ви бачите, що він... Ну хоча б тут декілька Х П вийняли. Ну і сюрікен, і добиваємо. Ні. І є. І ми в плюсі. Це я також маю. Тут були, наскільки я пам'ятаю, то сюрікени. Класні сюрікени, мені сподобались. Ну, але я з ними не граю, так як в мене зараз є краще. Я собі кращу магію знайшов. І так граємо. Але так як я сюрікени і магію не використовую, то могли бути і ті. Зараз без зброї. Ну що ж, попробуємо. Думаю, ми йому наваляємо. Ніндзя. Зараз подивимось, як він буде свою майстерність показувати.
Пробуємо йому, як завжди, удар вниз. І, і тут моя броня спрацьовує. У нас все причудово. І пробуємо його просто так бити. І нам забирає дуже багато хп і треба відбиватись, треба відбиватись. І блін, нічого у нас не виходить. Ну що ж, спробуємо останній раз. Все спочатку. Але зараз спробуємо поміняти трішки зброю і змінити тактику. Зараз перейдемо, подивимось, що там в мене на складі є. І може щось візьмемо дальнобойне. Думаю, ось це класна штука. Зараз ми цим попробуємо грати. Якраз зараз його покращимо. Посунемо допереду і зачарувалка нормальна. Тому зараз йдемо в бій, не будемо тягнути. Навіщо ставити? Купимо білети. Ну і пішли. Угу. Він на півмісяця. Це добре, це добре. Що там у нас? Без зброї. Ну знову саме гірше на початок. Це краще, ніж на кінець. Ну, зараз ми йому спробуємо так, ну але він тікає. Зараз, думаю, кинемо сюрикен. Ну раз так, значить я просто відступлю і йому задам такий удар. Поки він встає, я кину сюрікена, але не попаду. Як завжди. Сюрікени це не моє. Ну і що, на кінець, якщо ще встигнемо магію, ну так, магія. Чому так трішки знімає хп? Принаймні бомба нормально знімає. І агресор. А, тільки це не я. Я не агресор. Що, попробуємо зараз, може щось нормальне випаде. Мені в школі один друг скачав взлом, ну і тому зараз у мене безкінченно всього. Ну, але в рейдах я участь брати не можу. Це погано. Зараз удари тільки ногами. Ну що ж, приступимо. Я вже б'ю м'ясника. Мені важкувато, бо я не апаю левела. Ну і тому в мене це все затягується. А це, а це от я ще не вигравав все. Тільки три чи дві частини, не пам'ятаю точно. Ну, і не проходить удар. Пробуємо зараз такий гарний, ну і ще раз. І через бік, і добре.
І він втікає, і ми мали угнутися, але, як бачите, не угнулися. Хто раніше, той виграв. От та, гарний удар. Ну і останній удар. Ні, не останній. Зараз зробимо просто так і все. Ні, і зараз не останній. Ну тоді такий буде простенький завершальний. Який я танець вмію танцювати. <laughs> Класний, правда? Зараз ми покрутимо і, можливо, знову щось нормальне. Можливо, білети випадуть. Та ні, три таких зелених, за допомогою яких можна зачаровувати. Зараз в бій. Е, без прыжків. Це для нас не проблема. Думаю, ми пройдемо. Ну якщо я зараз програю, ну тоді я просто більше знімати не буду, бо в мене вже часу немає багато. Ну, ось так і ось такий удар гарно, чудово приходить. Ось так йому гарно. Зав'яжемо йому. Не знаю чому, ну але це удар дальній, він мені подобається. І череп майже те саме, що кровотеча, але мені здається, що він краще. І так, ми перемагаємо. Зараз, наскільки я пам'ятаю, то ми будемо крутити шолом, якщо я його ще не маю. Та ні, маю. Це чудово. Зараз я так думаю, що дасться. Е- що не можна, коротше, довго стояти на землі. Ну, сорок п'ять тих червоних. Це непогано, знаєте, це непогано. Червоні важко заробляти. І зараз. Ні, просто регенеруючий противник. А от наступний я вже вам чесно кажу, що в мене вже цього нема. Наскільки попередньої версії пам'ятаю, то це буде зброя. А в самому кінці буде магія. Ну що ж, пробуємо його перемогти. Перекидаємо його через себе і нормально. Йому виносить Х П, і сюрікен не проходить, треба впасти. Але я забув, що він регенерує. Ну і все. Як завжди. Ну, гаразд, до нових зустрічей. Помагайте розвити клан, підписуйтесь, ставте лайки. Більше лайків, більше прохождення. Коли дойду до м'ясника, вам обов'язково зніму. Хто за те, щоб я прийшов м'ясника і зняв, ставте лайк. І ще ваші пропозиції в коментарі.